Так, поршень з колінвалом все вже встановив. Підшипники, сальнички на місці. І от тепер цю кришку намастив герметиком. Дехто робить, мастить аж сюди на сальник, того ні в якому разі робити не треба. Сальник і так резиновий, то воно потім звідти випирає той герметик і починає підсос повітря, і той мотор барахлить тоді. Взагалі треба переробляти. От тільки от тако треба мастити і все, достатньо. І от коли ставите, от кришечка має от такий вусик. От, значить, її ставити в сторону довшого кінця колінвала, в ту сторону. От воно вже в мене дав я, щоб він підсох, трошки підсох, можна ставити от тако. Зараз я її візьму. Отак правильно це її поставити. Отак кришечку цю. Отако. О. Отак. Раз, зараз прижимаємо там на сальники, щоб файно сіло. О. І все. І зараз болтики зажати. Ще я лишу, нехай ще тако чуть-чуть воно підсохне. Ще герметик нехай підсохне. І буду закручувати.